В цьому випуску True Crime буде все. Рекомендую додивитись це відео до кінця, бо я покажу документальні кадри, подібні яким ви не бачили ніколи в житті. Якщо ти слухаєш це відео, то не хвилюйся, я попереджу, коли треба подивитись на екран. Також усі кадри будуть в нашому телеграм-каналі з додатковими матеріалами до відео. Ну а почнемо ми з самого початку. Ну, майже. 25-річна Меган Коксі та її чоловік Джон Коксі жили в бідному районі маленького містечка з населенням 38 тисяч осіб – Спартанбург, штат Кароліна. Джон та Меган були залежними від наркотичних речовин, настільки, що ті не змогли знайти собі хоча б якусь постійну роботу. А в 2015 році службу захисту дітей звернули на них увагу, тож їх було позбавлено батьківських прав, а їхню єдину дитину забрали. Подружжя скотилось на самісіньке дно. Невдовзі після розлучення з дитиною обидва потрапляють за грати. Їх спіймали в якомусь притоні за цією справою. Ну, ви розумієте, за якою. Але їхні пригоди у в'язниці тривали недовго. Вони провели там лише кілька діб, а справжній кошмар був попереду. Невдовзі після звільнення Меган зустріла свого старого знайомого Тода Колхепа, котрий виявився успішним агентом з нерухомості, ба більше, він був визнаний агентом з найбільшими продажами в регіоні Кароліна. Так от, вони з Меган познайомились ще раніше, коли та працювала офіціанткою в місцевій забігайлівці. Колхеп ще в травні 2014 року придбав майже 40 гектар землі, розташованої в 14 кілометрах від громади Мур, за 305 тисяч баксів. Навколо придбаної території він встановив паркан, який коштував понад 80 тисяч доларів. Так от, Тодд запропонував Меган підзаробити грошей, бо він якраз шукає людей, що допоможуть прибрати нещодавно придбану територію, очистити від чагарників, прибратись в будівлях тощо, бо йому треба терміново реалізувати цю землю. Тож Меган Коксі з радістю погоджується і каже, що вони з чоловіком залюбки виконують цю роботу. Нагадаю, вони відчайдушно потребували грошей, ломка є ломка. 19 грудня 2015 року Меган розповіла своїй матері про нову роботу, а саме що і де вона буде робити. Тож Меган і Джон Коксі вирушили на об'єкт, який домовились прибрати. З того моменту їх більше ніхто ніколи не бачив. Через 3 дні по тому мати Меган намагалась зв'язатись з донькою, але безуспішно.
А коли та не змогла зв'язатись із Джоні, то щиро перелякалась. Їй було відомо про наркотичну залежність доньки та Джона. Тож вона кинулась до їхнього будинку, але там нікого не було. Вона викликала поліцію. Копи почали розслідувати зникнення подружжя, тож логічно, що вони почали саме з Тода Колхепа, бо той був останнім, хто бачив Джона та Меган. Тоді він пояснив копам, що так, вони були тут, виконали свою роботу, він їм заплатив і ті пішли. Більше він їх ніколи не бачив і гадки немає, де вони можуть бути зараз. Копи вирішують просто почекати, бо їм відомо про наркотичну залежність пари. Плюс відомо, що ті роздобули грошенят, і логічно, щоб вони купили собі якихось речовин та зараз десь тріпують. Тож треба просто зачекати, а там вже самі з'являться або живі, або мертві, ну, від передозування. І от минало кілька днів, тижнів, місяців. І як ви вже здогадались, ні слуху, ні духу. Як то кажуть, мертва справа. Через 8 місяців після зникнення Коксів, 31 серпня 2016 року, зникли ще двоє жителів Спартанбурга. 32-річний Чарлі Карвер та його дівчина, 30-річна Кала Браун. На відміну від Коксів, Чарлі та Кала не були наркозалежними. Чарлі заробляв на хліб тим, що працював цілий день на одному з місцевих підприємств. В той час Кала надавала клінінг послуги, себто прибирала в приватних будинках тощо. Втім, час від часу вони це робили разом із Чарлі. Як ви вже здогадалися, Браун влаштувалася прибирати у Тода Колхепа. Так, ту саму здоровезну територію в 40 гектар. Тож вона попросила свого бойфренда Чарлі допомогти виконати цю роботу. 31 серпня 2016 року Тодд найняв їх, щоб провести роботи з благоустрою на його фермі. З вечора того дня вони обидва перестали відповідати на повідомлення та дзвінки. Через кілька днів після того, як Кала Браун і Чарлі Карвер приїхали до Колхепа, мати Карвера Джоан Шифлет занепокоїлася тим, що чомусь він підозріло довго не виходить на зв'язок. Спочатку та подумала, що він, мабуть, просто відсипається після 12 годинах робочих змін. Тим часом одна з подруг Кали також насторожилася, щось точно було не так. Починається щось дуже дивне. Друзі та члени родини пари ще більше збентежились, коли в їхніх акаунтах у Facebook почали з'являтися дивні пости та статуси, які свідчили про те, що Браун і Карвер одружилися, придбали будинок і живуть щасливо разом. Чому ж вони не відповідали на дзвінки та повідомлення? Батько Чарлі поїхав до будинку сина, щоб перевірити, чи той вдома. Пусто. Він вирушив до будинку Кали. Знову нікого.
Джон Шифлет, ну та що мама Чарлі, повідомила в поліцію про зникнення пари. Слідчі розпочали пошуки з опитування усіх родичів та знайомих безвісти зниклих. На жаль, це не допомогло. Тож ті зосередились на мобільних телефонах і соціальних мережах пари. Бінго! Копи з'ясували, що востаннє телефон дівчини пінгував на одній із мобільних веж десь у районі округу Спартанбург, але місцезнаходження було неточним. Зазначу, що ферма Тода знаходилась в зоні покриття цієї вежі. Тож детективи склали 2 плюс 2, себто зникнення подружжя Коксів цим випадком, і почали рити в тому напрямку. Для кращого розуміння, на цей момент розслідування триває вже близько 2 місяців. Лише коли поліція отримала ордер для доступу до особистої сторінки Кали у Facebook, вони переглянули листування між нею та Колхепом про роботу на його землі, яка була в районі, де востаннє пінгував мобільний телефон Браун. Це був ключ, який їм був потрібен, щоб отримати ордер на обшук майна Тода. Дві групи копів вирушили з обшуком. Перша група прибула безпосередньо до земельної ділянки, в той самий час як інша група прибула до особистого будинка Тода, який знаходився в 20 хвилинах їзди від тієї ферми. Вони заскочили його зненацька. Детективи розповіли Тоду про мобільний телефон зниклої, котрий востаннє пілінгував на його землі, про листування з ним тощо, і почали питати про цікавий збіг зникнення двох пар, котрі комунікували саме з ним в одній і тій самій локації безпосередньо перед зникненням. Щось прям дуже дивно, що в обох випадках він останній, хто їх бачив.
Слухайте, я знаю, як це виглядає, але я лише найняв їх для прибирання. Кала зі своїм хлопцем прийшли разом на мою територію і виконали свою роботу, а потім я заплатив їм, і вони пішли. Це було востаннє, коли я їх бачив. Я не маю жодного уявлення, чому її телефон опинився на моїй території.
Буквально в той самий час інша група поліцейських, котра вже перебувала на території Тода, почали прочісувати цю ділянку в 40 гектарів. Під час обшуку вони помічають ось ці дві зелені будівлі – сарай і праворуч від нього металевий контейнер, зачинений на 5 навісних замків. Спершу копи увійшли в сарай ліворуч, бо туди було простіше отримати доступ. Але нічого підозрілого вони там не помітили. Лише садові інструменти – газонокосарки, граблі, лопати тощо. Тож, не гаючи часу, поліцейські почали зрізати навісні замки, що тримали контейнер зачиненим. Те, що вони побачили, може незначною мірою шокувати. Хто слухає, а не дивиться це відео, саме час звернути свою увагу на екран.
Get right up on it. Get right up on it.
Yes.
All right, let them get ready. Y'all ready?
Come on, guys. Just jammed in here.
Give me that crowbar back. Where's that? Get that big crowbar here.
Watch out. Y'all move. I got it. Watch out.
Grab what? Go.
Do you have any weapons? Coming through, okay?
What's your name? What's your name, man?
Lauren. Gotcha. All right.
Just a girl.
Just a girl. Just a girl.
How are you, honey?
This is This is our investigator.
bolt cutters.
He's a paramedic, sweetheart.
Oh yeah.
Okay, we're gonna get you out of there, okay?
Just hang loose for me.
Anybody got? I need a handcuff key. Handcuff key.
I don't
I got it right here. Hold up. Y'all slide back.
Hold on.
He's got a light. We got to get pictures.
Brandy, let me see your light, Brandy.
You can put your hand down, sweetheart. You're okay. We're here, okay?
Y'all sit back for me.
Light on or off?
You're fine. We'll get the rest of it here. Let's get her out of here.
We're getting bolt cutters, honey. Don't.
You got pictures of the cuffs?
No, hold on.
Bolt cutters.
Is both feet?
Just one.
Let me see.
It's attached to a chain to the wall, And my neck's attached to the wall up here.
Okay. Okay. All right. All right, we're gonna get you out, sweetheart, okay?
You got a handcuff key.
I got mine's in my car. No, mine's not in my car.
Bolt cutter. Just hit the chain right there and loose. Just right there at her hand, Brandon. We'll get it off.
Get it off.
Do you know where your buddy is?
Charlie?
Yes.
He shot him.
You shot him?
Who did?
Todd Kohlhepp shot Charlie Carver 3 times in the chest, wrapped him in a blue tarp, put him in the bucket of the tractor, locked me down here, and I never seen him again.
Okay.
He says he's dead and buried. He says there's several bodies dead and buried out here, and he says that the dogs will be ruined if they go looking because there's red pepper.
We're going to step you out, sweet. Because there's what?
Red pepper.
Okay.
Tell the dog people that.
He says there's pepper everywhere around.
Щойно ми побачили момент звільнення Кали Браун з полону психопата. Дівчина була прикута ланцюгом як собака, її руки сковані наручниками. Найголовніше, що вона жива. В момент звільнення дівчини копи повідомили іншу групу, котра в цей час перебувала в будинку Тода, що вони знайшли дівчину. Зараз ви побачите відео, як на цю інформацію відреагував сам Тодд Колхепп.
All right, this is where we're at, Mr. Kohlhepp. While we were here, all right, my sergeant served a search warrant on your property. Okay? We have Kayla.
Excuse me?
We have Kayla in your property. She was locked in a container. Okay? She has told us that you shot and killed Charlie. Why'd you shoot him?
I didn't shoot anybody, sir.
Okay, why'd you lock her in a container in your property?
I was talking.
She's on your property right now, locked in a container. Because Charlie, she's saying Charlie's body, you buried Charlie's body on that property.
No, sir.
So you're saying you didn't lock her up, you didn't put her in a Connex box or anything.
No, sir. I'm gonna need an attorney.
Probably a good thing. Go ahead and put him in the back of your car.
Sir, can I? Yes, sir. One second.
Найцікавіша частина цієї історії ще попереду, не перемикайтесь. Важлива новина. Нарешті Geekach локалізували українською мовою одну з найкращих настілок усіх часів – Прадавній жах. Ось цю коробочку вони надіслали мені, щоб я вам про неї трохи розповів. І я щиро скажу, що закохався в цю гру. Якщо коротко, події настілки відбуваються в моторошному всесвіті Говарда Лавкрафта. Вам спільно з друзями доведеться подорожувати світом, вбивати монстрів, вирішувати таємниці та будувати стратегію щодо зупинення апокаліпсису та здолання найстрашнішого зла. Будьте готові, що гра буде вам підкидати несподіванки, а кожен зроблений вами вибір може сильно вплинути на розвиток подальших подій. Я так скажу, легко не буде. Втім, до гри занурюєшся як до цікавої книжки, без перебільшень. Особисто у мене перша партія зайняла 5 годин, тож, можливо, ця гра не для новачків. Але не переймайтесь, в магазинах Geekach ви знайдете будь-яку настілку на свій смак. Хлопці та дівчата з Geekach локалізують українською найтоповіші світові настільні ігри, які ви можете придбати зі знижкою в 10%, скориставшись промокодом, який ви зараз бачите на екрані. Посилання є в описі під цим відео та в закріпленому коментарі. Кала Браун розповіла все, що пережила з 31 серпня 2016 року. Вона і раніше виконувала деякі послуги з клінінгу для Колхепа, тому у неї не було причин підозрювати щось нечисте. На жаль, цього разу все було інакше. Того дня вони разом з Чарлі Карвером приїхали до паркану, що оточував ділянку Тода Колхепа. Деякий час вони шукали, як проїхати всередину. І от вони вскочили на під'їзну дорогу і попрямували вглиб ділянки.
Проїхавши густий ліс, вони виїхали на галявину, де біля сараю їх чекав Тодд, посміхаючись і махаючи рукою. Коли вони вийшли з автівки, Тодд вихопив пістолет і тричі вистрілив в бік Чарлі. Одразу після цього спрямував пістолет на Калу і сказав.
Якщо ти кудись підеш, я вб'ю тебе і всю твою родину. Ти чуєш? Всю твою родину.
Потім він підійшов до тіла Чарлі, загорнув його в синій брезент і звалив труп в ковш трактора. Після чого схопив Калу, кинув її всередину контейнера і надягнув наручники. В цьому контейнері вона проведе наступні 65 днів. Тодд Колхепп тримав Калу прикутою. Один або два рази на день він відвідував бідолашну, щоб зробити з нею усе, що тільки побажає. Одного разу він провів, ні, скоріше вигуляв дівчину по своїй території і показав три могили, у яких було поховано людей. Потім сказав.
Кало, якщо ти спробуєш втекти, ти потрапиш прямо в одну з тих могил.
Перебуваючи під замком, Кала намагалася відволіктися DVD-програвачем та книгами, які дав їй Колхепп. Він реально залишив для неї детективні романи. Це якесь дуже тонке знущання, на мою думку. Так от, вона спала на двох тонких собачих ліжках, їла крекери та арахісове масло і говорила все, що мусила, щоб вижити. Тільки уявіть, в цьому аду дівчина витримала більше 2 місяців. І тут логічно подумати, що це кінець історії, дівчина звільнена, психопат затриманий, але не так швидко. Перед тим, як ми продовжимо, нагадаю поставити лайк цьому відео, залишити будь-який коментар, підписатись на мій інстаграм. Ну а ми йдемо далі. Детективи також знайшли автомобіль Карвера, який був пофарбований у коричневий колір і викинутий у лісі. На жаль, це був лише початок їхніх жахливих відкриттів. Протягом 2 місяців, які Тодд Колхепп тримав у полону Калу Браун, він розповів їй усе про свої попередні злочини, навіть про ті, до яких він ніколи не був причетний. Кала розповіла, що він любив хвалитися, що він серійний і масовий вбивця. Втім, на допитах маніяк усе заперечує. Тут важливо додати, що у Флориді діє смертна кара. Якщо що, особливо я проти смертної кари. Але об'єктивно це, мабуть, єдиний корисний важіль, що вона несе. І копи на цей важіль натиснули доволі успішно. Що я маю на увазі, зараз поясню.
Наш Тодд дуже полюбляє вбивати, але ідея відправити за це на електричний стілець так собі. Тож маніяк іде на угоду зі слідством і починає зізнаватись. Хоча, вірогідно, він це зробив би і без загрози страти. Але він ну дуже цього не хотів. Тож зробив свій вибір на користь довічного ув'язнення. Спочатку він розповідає детективам, що трапилось з Джоном та Меган Коксі. Все майже так само, як і у випадку Кали та Чарлі. Ті приїхали на ділянку Тода. Він спершу застрелив Джона Коксі, а Меган загнав в той клятий контейнер. Але дівчина виявилась бойовою, себто вона чинила опір кожного разу, коли Тодд Колхепп приходив до неї. Ну, ви розумієте, для чого. Тож через тиждень поневолення він застрелив її.
Знаєте, вона поводилася як дика тварина. Тож мені довелося всадити їй кулю в потилицю.
Тіла Меган, Джоні та Чарлі було знайдено в неглибоких могилах неподалік від контейнера. Але цього було недостатньо, щоб скасувати смертну кару. Тож Колхепп каже, що може зізнатись в інших своїх вбивствах. Але про це трохи згодом. Спочатку я швиденько розповім, що нам відомо з біографії маніяка. Тодд Крістофер Колхепп народився 7 березня 1971 року у Флориді. Коли батьки хлопчика розлучились, Тодду було 2 роки. Опіку отримала його мати і вже наступного року вийшла заміж за іншого чоловіка. Пізніші психологічні звіти показали, що Колхепп мав нездорові стосунки зі своїм вічимом і хотів жити зі своїм біологічним батьком, якого він навіть не пам'ятав. Тода описували як неприємну дитину. У дитячому садку він був відомий своєю агресією по відношенню до інших дітей, наприклад, знищував їхнє майно. Звісно, а вже ж, як завжди, майбутній маніяк проявляв жорстокість і до тварин. Наприклад, стріляв собак з пневматичної рушниці, або був випадок, коли той вбив золоту рибку за допомогою відбілювача Клорокс. Пізніше батько Тода сказав, що єдина емоція, на яку був здатний його син, це гнів і божевілля. Колхепп провів 3,5 місяці в стаціонарі психіатричної лікарні штату Джорджія через його нездатність ладнати з іншими дітьми. Зрештою, у 1983 році, коли хлопцю було вже 12 років, Колхеппа відправили жити до його біологічного батька в Аризону.
Це сталося одразу після розлучення матері та вітчима. Він взяв прізвище свого батька і почав заробляти свої власні гроші на кількох місцевих роботах. Він також успадкував хобі свого татуся – колекціонування зброї. Перший злочин майбутній серійний вбивця скоїв, коли йому було лише 15 років. 25 листопада 86-го він, погрожуючи револьвером 22-го калібру, викрав 14-річну дівчинку в Темпі, штат Аризона. Привіз до свого будинку, де зв'язав її, заклеїв рот скотчем і зґвалтинзуратував. Після цього він провів її додому, пригрозив вбити всю її родину, якщо вона комусь розповість про те, що сталося. Вона розповіла. Колхепа звинуватили у викраденні, сексуальному насильстві та скоєнні злочину проти дітей. У 1987 році він визнав себе винним у викраденні, а інші звинувачення були зняті. Він був засуджений до 15 років ув'язнення і зареєстрований як сексуальний злочинець. Згідно з судовими протоколами, Колхепу поставили діагноз «межовий розлад особистості». В серпні 2001 року Колхеп вийшов з в'язниці після 14 років ув'язнення і переїхав до своєї матері у Південну Кароліну. Незважаючи на те, що Колхеп був зареєстрований як сексуальний злочинець, він зміг отримати ліцензію на нерухомість. 30 червня 2006 року збрехавши про звинувачення у кримінальному злочині у своїй заяві. На основі цієї ліцензії він створив фірму, в якій працювало з десяток агентів. А що було далі, ви вже і так знаєте. Тож повернемось до зізнання маніяка. Ну а кому цікаво більш детально, то усі посилання на джерела до цього випуску я залишу в нашому телеграм-каналі. Також там будуть і додаткові матеріали до цього відео. Так от, щоб його не підсмажило на електричному стільці, він був змушений зізнатись в інших своїх злочинах. Тож він розповів детективам про нерозкрите масове вбивство, з котрим його неможливо було пов'язати без цього зізнання. 6 листопада 2003 року Тодд Колхепп зайшов у магазин мотоциклів Superbike Motorsports на Paris Bridge Road у Чесні, де розстріляв 4 людини. Начебто кількома днями раніше вони жартували з Тода, що не мало на меті образити психопата, але він як-ніяк психопат. Тож він просто розстріляв їх, отак серед біла дня, після чого він підійшов до кожного трупа та висадив ще по одній кулі в голову. Фоторобот начебто Тода ви зараз бачите на екрані. Власник магазину Скотт Пондер, його мати Беверлі Гай, майстер цеху Брайан Лукас і механік Кріс Шерберт були ідентифіковані як жертви. Шериф округу Спартанбург заявив, що нерозкрита справа про чотирикратне вбивство нарешті закрита, а Колхепп виторгував довічне ув'язнення замість електричного стільця.
Хочете прикол? Під час обшуку вмісту електронних пристроїв Колхепа слідчі натрапили на його обліковий запис в онлайн-магазині Amazon. Виявилося, що ця голова протягом багатьох років розміщував там відгуки про товари, які міг використовувати для скоєння злочинів. Серед них були навісні замки, лопати, ножі, бензопили тощо. Тодд Колхепп був засуджений на 7 довічних ув'язнень, тож помре ця потвора за ґратами. Така історія, малята. Якщо тобі подобається моє відео, ти можеш підтримати мене на BuyMeACoffee або закинути пару гривень на монобанку, як вже зробили оці трукраймята, котрим я щиро вдячний за підтримку. Якщо ви додивились аж до цієї секундочки, ви найкращі люди в цілому всесвіті. По традиції напишіть в коментарях, який відгук маніяк залишив би під цим товаром на Amazon. Поставте лайк, якщо забули, а хто тут вперше, рекомендую переглянути ось ці два відео. Дякую за перегляд, бережіть себе.